Якщо ви або ваші знайомі отримали травми обличчя внаслідок дій країни-агресорки, заповнюйте анкету на сайті savebeauty.com.ua. Разом з нами ви зможете повернутися до повноцінного життя.
Привіт, ви дивитесь НП. Цей тиждень був напружений. Давайте розберемо, що ж відбулося з 5 по 11 серпня. Ми проаналізуємо найважливіші події та висловимо власні думки. А ви зробите свої власні висновки. Підтримуйте нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проєкт лише завдяки вашій підтримці. Курськ 2024. Останні півроку в новинах ми чуємо тільки про те, що наші захисники героїчно тримають оборону від наступу окупантів. На переважній більшості напрямків ситуація була надзвичайно важкою. І Україні потрібно були якісь маневри, що могли б змінити ситуацію на краще. Цей тиждень почався зі стрімкого пожвавлення ситуації на полі бою. От тільки пожвавилась вона не на території України, а вже на території РФ. А саме на території Курської області. Отож, яка може бути ціль в дружніх визволителів Курщини, як це може повпливати на розвиток російсько-українського воєнного конфлікту та чи є РФ чим відповідати на це? В ніч на вівторок дружні сили завдали масштабних ударів по території Курської області РФ. Під ранок російські джерела інформації почали повідомляти про прорив військового контингенту через кордон. Воєнкори одразу ж зазначали, що мова йде зовсім не про РДК, які, як ми нагадаємо, в березні вже заходили на територію Білгородської області. На думку воєнкорів, мова йде саме про регулярні війська. Вони також публікують техніку з новим тактичним знаком у вигляді трикутника. Однак офіційної інформації про те, що це саме за сили, наразі немає. Українська влада коментарів уникає. Вже наступного дня було оголошено про обов'язкову евакуацію з 23 населених пунктів в українській Сумщині в 10-кілометровій прикордонній зоні. Вочевидь, це пов'язано з ударами окупантів по українському прикордонню в намаганнях зупинити прорив. Тим часом російська сторона евакуацію не проводить, але жителі виїздять з Курщини стихійно, утворюючи кілометрові затори на дорогах. Армія РФ використовує для зупинки наступу важкі авіабомби та іскандери. Щодо іскандерів, то використання цього комплексу по своїй території в РФ взагалі вперше. А зважаючи на те, що взагалі-то він призначений, щоб бити по базах за 300 кілометрів, а не для зупинки піхоти на відстані в 50, такі дії означають, що війська там не були готові до такої ситуації. Так вже вийшло, що іскандери саме там базувалися і, схоже, вони були там єдиною відчутною зброєю. Захищати Курщину від атак мали підрозділи чеченського Ахмату та строковики. Перші, за чисельними відео від схожих жителів Курщини, свої позиції кинули, а строковики здавалися в полон. Пізніше самі ж росіяни опублікували навчальний відеоролик для своїх військових, де вони описали тактику наступаючої армії. Там вони пояснили, що поки одна маленька група відволікає боєм опорний пункт росіян, інші сили спокійно проходять в глибину російської території.
Як повідомляють російські ЗМІ, на Курщині прорвано дві з двох ліній оборони, які будувались 2,5 роки, та обійшлись Російській Федерації в 15 мільярдів рублів. Для порівняння, це три річних бюджети Воркути. Російське же Міноборони тим часом публікує інформацію, що прориву воно не допустило. Але люди вже кілька днів намагаються дозвонитись до російської служби порятунку, щоб домовитись про евакуацію. Однак там їм ніхто не відповідає. Російські воєнкори повідомляють, що загалом на територію Курщини зайшло 6 бригад, тобто 24 тисячі військових, ще 8 резервні, тобто ще 32 тисячі. За інформацією від Forbes, в наступі бере участь 80-та десантно-штурмова бригада ЗСУ, що є однією з найсильніших на сьогодні. За даними Deep State, станом на 9 серпня загальна територія, з якої відступили росіяни, дорівнювала близько 142 квадратним кілометрам. UA Infographics повідомляє, що зона бойових дій в Курській області дорівнює 430 квадратних кілометрів. Це більше за територію міста Харків. Під контролем армії, що наступає, вже перебувають 20 населених пунктів та газовимірювальна станція «Газпрому» в Суджі, яка забезпечує транзит російського газу через Україну. Міжнародні партнери України при цьому теж утримуються від якихось суттєвих коментарів на цю тему. Речник Державного департаменту штатів заявив, що залишає Україні право говорити про те, яку операцію вони проводять і які цілі ця операція має, додавши при цьому лише, що Штати підтримують з Україною контакти з цього приводу. Речник Єврокомісії із зовнішньополітичних питань заявив, що ЄС продовжує повністю підтримувати законне право України на захист від російської агресії та її зусилля з відновлення суверенітету і територіальної цілісності. Російські ж воєнкори, публікуючи німецьку техніку на території Курщини, заявили, що Німеччині доведеться засудити цю акцію. Але голова комітету з оборони Бундестагу заявив, що не бачить жодних проблем у використанні німецької техніки на території РФ, адже тепер це українські танки. Наразі існує кілька припущень того, навіщо все це відбувається, причому більшість із них лунають саме з російської сторони. Так, пропагандисти та воєнкори припускають, що армія наступає на Курську АЕС в місті Курчатов. Бої вже ведуться за 10 кілометрів від неї, для того, аби потім обміняти її на Запорізьку АЕС. Інша теорія полягає в тому, що дружні сили прагнуть перерізати залізничне сполучення, яке насичує зброєю та паливом російське угруповання «Сєвєр», яке наступає на українську Донеччину. Без цього забезпечення російська армія в цьому районі може дуже швидко опинитись в критичній ситуації. Також пропагандисти обговорюють ідею, що Україна прагне обміняти Курщину на одну із своїх областей. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк, коментуючи наступ на Курщину, лише зазначає, що ця ситуація позитивно впливає на можливі переговори з РФ. Тим часом Владимир Путін називає всю цю ситуацію просто масштабною провокацією, попри очікування, росіяни поки жодних рішучих заходів не вживають. Як власне Міністерство оборони РФ, яке кинуло майже всі свої сили на наступ в Україні, фактично не лишивши підрозділів, які здатні обороняти Курщину. Зате Путін обіцяє по 10 тисяч рублів всім тим, хто постраждав, але тільки тим, хто справді цього потребує. На мою думку, ця ситуація справді багатьох здивувала.
Можна сказати, що ми очікували чого завгодно, але точно не такого повороту подій. На цьому етапі рано робити висновки про якісь цілі, які ставлять перед собою дружні сили, але можна точно стверджувати, що вони застали російську армію зненацька. Там виявилися абсолютно не готовими до оборони своєї території. Цивільні росіяни взагалі вперше за ці 3 роки відчули на собі те, що наші люди відчувають з 24 лютого, і їм це не сподобалось. Загалом наразі все виглядає так, що ми кинули камінь в мурашник і зняли паніку. Чи вдасться РФ її приборкати, покаже час. Але в будь-якому разі перенос бойових дій на територію РФ – це досить позитивна та, якщо чесно, справедлива тенденція. Якщо росіяни думали, що вони можуть розпочати повномасштабне вторгнення, і їх це жодним чином не торкнеться, то що ж, карма так не працює.
Спонсор нашого показу – Спрага. Живий напій пробіотик. Україна на Олімпіаді 2024. Два насичених спортивних тижня для всього світу позаду. Олімпійські ігри у Парижі добігають завершення. Для України з часів Олімпіади в Лондоні ці змагання найуспішніші. Як українці боролися за медалі та хто везе додому заповітні олімпійські нагороди? Перші змагальні дні для українців не увінчалися успіхом. Наші спортсмени виступали у фіналах у синхронних стрибках, академічному веслуванні, спортивній гімнастиці, також у чвертьфіналі фехтування, але, на жаль, завершили без медалей. Через хворобу після дощового відкриття знялася з турнірів тенісистка Ангеліна Калініна. Третій день сколихнув нас вильотом однієї з фавориток збірної дзюдоїстки Дар'ї Білодід. Але тут варто враховувати, що після бронзи в Токіо вона змінила вагову категорію, у якій лише нещодавно почала набирати обертів. Завдяки своїм виступам у минулій категорії до 48 кілограмів її називали українською анакондою. Бо порівняно з суперницями в тій категорії Білодід була високою і часто обвивала ногами противницю і робила коронний задушливий прийом під час сутичок. У наступній ваговій категорії до 57 кілограмів з цим уже важче. Ну і ми розуміємо, що Олімпіада завжди непередбачувана, тиск шалений, очікування завищені і трапляється таке, що фаворити помиляються. Тут можна навіть згадати легендарну американську гімнастку, рекордсменку Сімону Байлз, яка на минулій Олімпіаді після невдалого опорного стрибка знялася із змагань, коли на неї були всі сподівання американської збірної. Вона, до речі, цьогоріч повернулася та завоювала 3 золота і 1 срібло. Тож будемо сподіватися, наша дзюдоїстка після прикрої невдачі опанує себе та покаже всі свої здібності через 4 роки у Лос-Анджелесі. Також, на жаль, вилетіла зі змагань бронзова призерка ігор у Токіо, перша ракетка України Еліна Світоліна, програвши 10-й ракетці світу представниці Чехії.
Невдалою ця олімпіада стала і для плавця Михайла Романчука, невихід у фінал 800 метрів та зняття з 1500 метрів через хворобу. Натомість успішним виявилося повернення української шаблістки Ольги Харлан. Після золота у Пекіні, срібла в Ріо, бронзи у Лондоні та Ріо вона зазнала поразки у Токіо на минулій олімпіаді. І ось у Парижі у третій змагальний день принесла першу для України нагороду у цих іграх – бронзу в особистій шаблі. А невдовзі ще й додала до цього заповітне золото разом з командою та вдруге стала олімпійською чемпіонкою. Олімпійське золото до України також везе стрибунка Ярослава Магучих, яка нещодавно у Парижі поставила світовий рекорд у стрибках у висоту серед жінок 2,10 метри. На неї, мабуть, Україна сподівалася найбільше і, на щастя, все справдилося. На своїй сторінці в Інстаграм вона подякувала своїй команді, тренерам, вболівальникам та ЗСУ і заявила, що частину грошей віддасть на потреби армії, фонд психологічної підтримки та допомогу притулкам. До речі, українські спортсмени за золото отримають 125 тисяч доларів, за срібло 100 тисяч і за бронзу 80 тисяч. Взагалі преміальні відрізняються у всьому світі, чим більш прогнозовані нагороди, тим менше платять. Шалені винагороди можуть отримати спортсмени із Гонконгу. За золото олімпійці цієї країни нагороджують у розмірі 768 тисяч доларів. Натомість спортсмени Британії, Норвегії та Швеції не отримують грошей за медалі взагалі. Повертаючись до наших успіхів, третє золото для України здобув боксер Олександр Хижняк. Нагадаю, що бокс на Олімпіаді любительський, тож виникає запитання, чи піде наш олімпійський чемпіон підкорювати далі професійний бокс. Він поки не готовий дати відповідь, у коментарях сказав, що йому для цього рішення потрібен час. Зі срібною нагородою повертається стрілець Сергій Куліш, повторивши успіх з 2016 року в Ріо. Ще другу срібну нагороду в кар'єрі здобув борець греко-римського стилю Парвіз Насібов, а також пара каноїсток Людмила Лузан та Анастасія Рибачок. Ну а дебютне срібло нарешті отримав 20-річний гімнаст Ілля Ковтун. Перед цим у двох фіналах він фінішував четвертим. Останній шанс на медаль таки вдався. Нарізки його виступу розлетілися тіктоком, і шанувальниць, в тому числі іноземних, у Іллі значно додалося. Ну і маємо ще декілька бронзових нагород. Крім Ольги Харлан, медалі має Михайло Кохан, легкоатлет, що спеціалізується на метанні молота. Також бронзу здобула Ірина Геращенко, стрибунка у висоту. Тут ми мали подвійний подіум. І віце-чемпіон в Ріо, чемпіон в Токіо, борець Жан Беленюк доповнив свою колекцію бронзою Парижа. Після фінального поєдинку Беленюк станцював гопак та зняв борцівки, що символізує закінчення спортивної кар'єри. Він є чинним нардепом, тож, вірогідно, тепер займатиметься лише політикою. У своїх інтерв'ю він казав, що спортсмени є бренд-амбасадорами країни.
Вони мають змогу привертати увагу до України, коли це так необхідно. Тож і своїми виступами успішно досягав цієї мети. Отже, попри надважкі умови підготовки, моральний стан через ситуацію в країні, найменшу кількість атлетів від України за всю історію участі, наші спортсмени дуже гідно представили країну. Звісно, до Америки, яка очолила медальний залік із більш ніж сотнею нагород, нам далеко. Але наші нагороди гарантували нам місце у топ-20 країн серед 206. З них більше 100 не потрапили до медального заліку взагалі, не отримавши жодної медалі. Що ж, на спортсменів чекає невеличкий відпочинок і почнеться новий олімпійський цикл та новий шлях вже до Лос-Анджелесу 2028.
Кривавий понеділок. Цього тижня в понеділок одномоментно рухнули акції найвпливовіших компаній світу. Котирування на біржах були червоні від мінусових показників, через що ця подія в деяких західних ЗМІ отримала назву «Кривавий понеділок». Втім, в Україні на цю новину не особливо звернули увагу, вочевидь тому, що ніхто особливо не розуміє, що саме сталося. Отож, що це взагалі було? Чи може це повторитись та бути предвісником глобальної фінансової кризи? Зранку понеділок на біржах Азіатсько-Тихоокеанського регіону стався величезний обвал фондових індексів. Слідом за цим полетіли вниз і ціни найбільших та найпотужніших компаній зі Штатів. Nvidia втратила 17% ціни, Apple 10%, Microsoft 9%, Meta та компанія Tesla втратили по 10%. Протягом всього дня і аж до вечора акції компаній стрімко летіли вниз. За даними Bloomberg, для цих компаній це найгірше падіння за один день з 2015 року. Постраждали валюти. Японська єна впала на 3,3%, вартість біткоїна знизилась на 18%, а ціна ефіріума опустилась до 2000 доларів. Збитки оцінюють трильйони доларів. І я нагадаю, це все протягом лише одного дня. Звісно, ближче до середи всі показники почали повертатися в своє першопочаткове положення, але ринок все ще перебуває в деякому стресі від цієї події. Отож, як так сталося? Це головне питання, яке зараз обговорюють економісти з усього світу. Зазвичай такі одномоментні обвали відбуваються на тлі тривожних новин про стан світової економіки. Адже чуючи чергову страшилку, інвестори намагаються зберегти свої гроші і продають акції компанії. Так відбулося і цього разу. Напередодні було опубліковано звіт про стан ринку праці в Штатах за липень, в якому зазначалось, що рівень безробіття підскочив до майже трирічного максимуму в 4,3%. Ця інформація змусила аналітиків з Уолл-стріт висловити припущення, що Штати, найбільша економіка світу, скоро увійдуть в рецесію. Підлили масло в вогонь і звіти компаній Amazon, Apple та Intel, в котрих теж не були занадто оптимістичні цифри. Нагадаємо, що до цього ринок високотехнологічних компаній стрімко зростав, адже інвестори були зацікавлені в тому, які прибутки може принести їм штучний інтелект. Однак згодом захоплення переросло в скептицизм та побоювання того, що наразі інвестори, які вклали в ШАІ технології, не зовсім розуміють, як їм будуть повертати гроші. Отож, деякі експерти вважають, що це всього лише корекція ринку після необґрунтованого зростання. Але Тут все виглядає як штучно спровокована хвиля. Подумайте самі, все це почалось зі звіту про рівень безробіття в Штатах, на основі якого було зроблено висновки про тотальну рецесію економіки Штатів. Тут простежується і політичний підтекст, адже до виборчого процесу лишилось всього кілька місяців, і на тлі безробіття опозиційна партія обіцяє жорсткішу міграційну політику, що могла б допомогти збільшити кількість робочих місць. Тобто виглядає все так, наче хтось смикнув кілька ниток для того, аби показати недієздатність правлячої команди. В будь-якому разі зараз не очевидно, хто був головним бенефіціаром цієї події, так і ті, хто від цього коливання виграв, наприклад, інвестор зі Штатів Уоррен Баффет, котрий заробив на цьому, що, звісно, породжує обґрунтовані підозри. Однак в таких випадках завжди є переможці та переможені. Чим саме була ця подія, наразі не зрозуміло, але є відчуття, що вона не випадкова, а цілком рукотворна. Армія Плюс. Цього тижня Українське міністерство оборони запустило застосунок «Армія Плюс». Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. В прес-релізі повідомлялось, що «Армія Плюс» – це засіб, що значно полегшить життя наших військових. Але чи це справді так? Які конкретно можливості він надає? Як захищає дані військовослужбовців від ворожої розвідки? Та чи справді буде працювати в нашій країні? Давайте розберемось. Після ухвалення нового закону про мобілізацію держава почала робити суттєві кроки з цифровізації всіх мілітарних процесів. Для початку було запущено застосунок «Резерв Плюс», через який військовозобов'язаним та резервістам пропонувало оновити свої дані. За перші 2 місяці роботи застосунку в ньому зареєструвались понад 4 мільйони 700 тисяч військовозобов'язаних. Тоді там реєструвались і чинні військовослужбовці, але влада повідомила, що згодом для них запустять окремий застосунок. «Армія Плюс» якраз ним є. А роль застосунку «Армія Плюс» полягає в тому, що він підтверджує, що людина дійсно є чинним військовослужбовцем, аби це можна було використати для пільг, знижок та соціальної допомоги. А також в тому, що він покликаний цифровізувати документообіг у війську. Як часто жартують самі військові, паперової роботи в ЗСУ настільки багато, що в деяких частинах справді існує журнал обліку для журналів обліку. Ця ситуація у 23-му році та на третьому році повномасштабки багато кого дратувала, адже виглядало все так, що наші збройні сили мають сучасну зброю та тактику ведення бою, але в ядрі, тобто в документах вони застрягли в Радянському Союзі. З цим навіть пов'язані чисельні скандали, як от, наприклад, було в червні цього року, коли близько 300 тисяч ударних дронів просто припадали пилом на складах через бюрократію. Така ж ситуація з рапортами військовослужбовців. Рапорт – це повідомлення. Наприклад, щоб отримати відпустку чи направлення на лікування, потрібно писати рапорт. Через ці паперові рапорти проходять абсолютна більшість процесів в армії. І, звісно, вони мають купу проблем.
Починаючи від того, що їх необхідно писати від руки, закінчуючи тим, що фактом їх неможливо відстежити. Чи командир бригади його отримав, чи розглядає, чи підписав – все це загадка для солдата, який написав рапорт. Саме тому «Армія Плюс» впроваджує у військо електронні рапорти. Про це повідомила Катерина Чорногоренко, заступниця міністра оборони з питань цифровізації. Вона наголосила, що напередодні Міністерство оборони провело опитування серед військових, і вони отримали аж 64 тисячі відповідей, які закликали впровадити такий інструмент. Наразі в застосунку доступні 11 видів рапортів, які згруповано по категоріях: на відпустку, на допомогу, направлення та видача направлень. По суті, рапорт буде проходити тим же шляхом, що й раніше, от тільки тепер в додатку можна буде побачити один із його статусів – на реєстрації, на підписі, погоджено, відхилено тощо. При відхиленні командир повинен буде заповнити обов'язкове поле з причин відхилення і підписати його електронним цифровим підписом. Окрім цього, в застосунку можна отримати документ учасника бойових дій. А ті, хто знайомі з процесом, знають, що до цього його отримання можна було порівняти з звитягами Геракла. З цікавого, також електронне замовлення боєприпасів та евакуації, але поки що над цим лише працюють. Міноборони повідомили, що вони б хотіли таке зробити, однак поки не зрозуміло, як це буде працювати. Багато хто побоювався, що такий додаток зробить військовослужбовців вразливішим для ворожої розвідки. Голова проекту «Армія Плюс» Роман Завгородній розповів, що додаток є аперсоналізованим імейлом чи номером телефону військового. Тобто додаток – це не документ, а кодовий нікнейм, за яким можна буде дізнатися, чи є людина військовослужбовцем, чи ні, і все. Жодної іншої інформації він не надасть, жодні особисті дані застосунок не зберігає. На мою думку, цифровізація паперової роботи у війську – це досить позитивна тенденція. Але ж виникає питання про те, як це буде працювати насправді. В минулому ми вже бачили застосунки, які були сирими та просто не прибирали паперову роботу, але й створювали нову. Військові вже жартують про паперовий журнал обліку встановлень застосунку «Армія Плюс». Але ж ви розумієте, якщо цей застосунок справді прибере більшу частину бюрократії в ЗСУ, то неважливо, яким би він не був сирим, це того варте. Новини одним рядком. Після розгрому вагнерівців влада Малі повідомила, що розриває дипломатичні відносини з Україною. Слідом за нею дипстосунки розірвав і Ніжер. Малі, Ніжер і Буркіна-Фасо нещодавно створили конфедерацію, а ще в них при владі військові хунти. Закарпатський окружний адмінсуд постановив, що ТЦК може мобілізовувати заброньованого, якщо той не встиг повідомити ТЦК про своє бронювання. Тобто на військовозобов'язаного покладається відповідальність своєчасно повідомляти про бронювання. Мільярдер Ілон Маск ходив на побачення з дівчиною-роботом і описав її як розумну, гарну та слухняну. Фактично він висловив своє захоплення штучному інтелекту. 3 серпня ЗСУ завдали удару по аеродрому Морозовськ в Ростовській області. На початку цього тижня стало відомо, що окупанти зберігали там каби.
Наслідки можете подивитись. Якщо колись там і був аеродром, то тепер його нема. Бюро економічної безпеки України виявили 4,7 мільйонів євро готівкою в машині бухгалтерки компанії, що постачала продукти для Міноборони. Їх хотіли без документації вивести за межі України. Тепер компанію звинувачують в спробі ухиляння від сплати податків і є навіть підозра у корупції. Наповнення українського бюджету. На початку цього тижня Міністерство фінансів України поділилось інфографікою, яка показала, звідки український державний бюджет отримує фінансування від початку повномасштабного вторгнення. Погодьтесь, що само по собі це цікаво, особливо тому, що третій рік іде повномасштабне вторгнення, і ми постійно чуємо про мільярдні річні видатки на оборону, які більше за весь наш бюджет. Отож давайте розбиратись, звідки беруться ці кошти. Державний бюджет – це система грошових відносин між населенням, підприємствами та різними організаціями з одного боку та державою з іншого. Мета цієї системи – сформувати централізований грошовий ресурс, щоб потім використовувати його на реалізацію суспільних потреб. По-простому, держбюджет – це сукупність всіх надходжень грошей, які отримує держава, та сума, яку вона витрачає на різні проекти. Тут є два важливі показники – доходи і видатки. Доходи держбюджету – це сукупність всіх грошей, які отримала держава, а видатки – це сума, яку державі потрібно витрачати на реалізацію всіх закладених нею проєктів. Від різниці цих показників виникає дефіцит, тобто недостача грошей. У 2022 році доходи складали 1 трильйон 322 мільярди гривень, видатки 1 трильйон 497 мільярдів гривень. Цей держбюджет ухвалювали ще в грудні 2021 року, тобто до повномасштабного вторгнення, але доволі передбачувано в наступному держбюджеті відбулися відчутні зміни. Так, доходи складали 1 трильйон 329 мільярдів гривень, а видатки аж 2,5 трильйони гривень, тобто вдвічі більше, ніж наші доходи. Ситуація на цей рік нічим не краща. Водночас, за інформацією Мінфіну, за період з 22 по 24 рік держбюджет вже отримав надходження на тільки, уявіть собі, 100 мільярдів доларів. За даними від Мінфіну, найбільше коштів ми отримали від ЄС – аж 35 мільярдів доларів, від Штатів – 27 мільярдів, 10 мільярдів від Міжнародного валютного фонду, ще по 5 мільярдів від Канади та Японії, 2 мільярди від Європейського інвестиційного банку та 1,5 мільярди від Німеччини. Загалом виходить приблизно 70 мільярдів. Всі ці гроші не можна напряму використовувати на ведення бойових дій. Їх потрібно витрачати на соціальні проекти держави, наприклад, на виплати пенсій, стипендії та зарплати соціальним працівникам. Але тут є певна хитрість, адже частина всіх цих грошей все одно потім повертається до державного бюджету України через податки. А отже, наразі для України стратегія фінансування оборони через соціальну сферу виглядає напрочуд вигідно. Але ж загалом бюджет отримав 100 мільярдів надходжень. Звідки ж взялися ще 30? І це найцікавіше. Ці 30 мільярдів нам принесли облігації внутрішніх державних позик України або скорочено ОВДП.
За 3 роки їх купили вже на 30 мільярдів доларів. Звісно, частину вже погасили, але загалом ситуація така. Сюди входить в тому числі і воєнні облігації. На початку повномасштабного вторгнення держава запустила цілу систему доступних для кожного громадянина державних облігацій. Вони коштували всього по тисячі гривень або доларів чи євро. По суті, облігації – це боргові папери держави. В нашому випадку їх випускає Міністерство фінансів. Держава бере гроші в борг на реалізацію якихось своїх проєктів і зобов'язується повернути позичальнику гроші з відсотками. І тут маємо насправді двояку ситуацію. З одного боку, 30 мільярдів доларів – це досить відчутні для оборони гроші. З іншого ж боку, рано чи пізно це все доведеться повертати з відсотками. Якщо от з облігаціями, які купують уряди держав чи великі інвестори, ще можна якось домовитись про відтермінування платежу чи якісь преференції з боку держави, то от як бути з громадянами? Всі ці кошти доведеться повертати, і в тому числі навіть частину тих коштів, що ми отримали від партнерів. Міністерство фінансів, яке власне і поділилося цими цифрами, є хедлайнером ідеї про підвищення податків. Міністр фінансів України Сергій Марченко вважає, що рішення щодо податків необхідно ухвалити до вересня. Він наголошує, що запропонований Мінфіном законопроект передбачає фінансування 500 мільярдів гривень у 2024 році на сектор безпеки та оборони. При цьому чверть цих грошей або 120 мільярдів гривень пропонується профінансувати через податки, а все інше шляхом внутрішніх запозичень, перевиконання діючих доходів держбюджету, у тому числі через детінізацію. На мою думку, питання державного боргу і того, що частину цих грошей доведеться повертати, це важливо, бо після завершення повномасштабного вторгнення одразу гостро постане питання видатків на відновлення, а тут нас вже буде висіти величезний борг, накопичений за час оборони. І нам доведеться обирати – відновлювати країну чи платити борги. Насправді тут все залежить від того, як нам будуть допомагати західні партнери, а це, своєю чергою, сильно залежить від того, як саме ми завершимо конфлікт. Що ж, сподіваємось, наш дайджест дав вам поживу для роздумів і ви зробите свої власні висновки. Нагадую вам про Patreon або BuyMeACoffee. Ми будемо раді, якщо ви зможете підтримати наш проект. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.